Пожежники М Н С разом зі своїми військовими колегами провели тактичне навчання. Адже коли спалахують пожежі, гасити їх доводиться спільними зусиллями. Тож у боксах Національного університету оборони України тренувалися приборкувати полум'я та надавати допомогу постраждалим. За легендою навчань, у приміщеннях, де ремонтують бронетанкову техніку, виникло займання. Спричинило його коротке замикання акумуляторної батареї під час обслуговування Б Т Р вісімдесят. Чергова пожежна бригада університету розпочинає гасіння та сповіщає про складну ситуацію підрозділи Київського гарнізону М Н С. За допомогою тягача евакуйовують палаючий Б Т Р з боксу. Військові пожежники виносять потерпілого та передають його медикам. Завдяки злагодженій роботі полум'я приборкали за лічені хвилини.
Своєчасно були викликані для, до місця пожежі всі служби, всі були задіяні рятувальні служби, починаючи від швидкої допомоги, служби електриків, сантехніків, газовщиків. Своєчасно прибули підрозділи Міністерства надзвичайних ситуацій.
Цього року спільні навчання пожежників Міністерства оборони та Міністерства внутрішніх справ проводяться втретє. Два попередні відбувалися у військовому ліцеї імені Івана Богуна. Проте цього разу умови складніші. Бокс, в якому сталася умовна пожежа, є стратегічним об'єктом. В ньому зберігаються паливно-мастильні матеріали.
Рівень підготовки на даний час по сьогоднішньому заходу на відмінно, тому що було плідно співпрацьовані всі дії, а також чітко визначені дії під час гасіння даної пожежі.
Високих результатів пожежники військового вишу досягають не вперше. Вже декілька років університетська команда посідає перші місця на змаганнях з пожежно-прикладного спорту.